Лох. Таймінг, таймінг, уйобка, блядь. Танковості не вистачає. Шкода, де уйобки по мені? Алло. My bad, sorry. Бо, блядь, танковості не вистачає. Тварі, вбивайте мене, блядь, всією командою, я під фонтан, нахуй. Я в зоні. Уроди, го-го-го. І blink, нахуй. Оба! 5К геній на Європі. Всі, блядь, давайте. Ну там пушать, ні? Оба. І blink, оп.